Всім привіт! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми говоримо про топ п'ять найкращих партнерок, з якими кожен з вас може почати заробляти. Для тих, хто не знає, то я співзасновник арбітражної команди YouTeam. Ми спеціалізуємось на заливу трафіку з YouTube і підібрали для вас список партнерок з нормальними конвертабельними оферами та які роблять виплати без скаму. Партнерки будуть розглянуті суто через призму арбітражу на YouTube. Тобто, якщо я скажу, що офер топ, а ви його не можете взяти в роботу, тому що наливаєте таргет, і цей офер для вас економічно невигідний, то, друзі, ну, вибачайте, просто в нас різні джерела, хтось лє сеошку, а хтось лє платний трафік, і в цьому наша різниця. У нас маржа, яка буде покривати наші кости на залучення клієнтів, значно нижча для того, щоб ми могли брати цей офер в роботу. Тому поїхали. Перша в списку партнерка – це Admitad. Люди спеціалізуються на білих e-commerce проектах і рівних по підбору і по кількості оферів в рамках цієї ніші, я думаю, знайти буде дуже складно. Тут є офери в таких категоріях, як туризм, інтернет-магазини, послуги, онлайн-ігри, мобільні додатки, нерухомість. Продовжувати можна дуже довго, краще зайти, подивитись все, що вам потрібно. Або ви плануєте почати арбітражити, то це одна з тих партнерок, з якою варто почати працювати. Ми, наприклад, практично з самого початку створення нашої команди працюємо з Admitad в фінансовій вертикалі. Із мінусів можу сказати, що в більшості оферів невелика комісія, ті ж самі маркетплейси типу AliExpress, Розетка, якісь такі величезні інтернет-магазини, де комісія може бути там два-три відсотки. Це робоча комісія, тобто з нею ми можемо почати працювати, але це буде дуже довго в плані окупності. Це потрібно, щоб людина, яка створює контент, і працювала в цій ніші. Бо якщо ми будемо контент, контент замовляти на аутсорсі, то у нас математика складається так, що нам потрібно два-три роки чекати, щоб воно окупилось. Це з прогнозом і з урахуванням того, що є на сьогоднішній день. Бо ми ж не знаємо, що буде через рік. Може через рік, не знаю, YouTube взагалі закриють, його не буде. І розраховувати на три роки роботи в рамках YouTube на окупність таку, ну, як мінімум, дивно. Краще вже створювати якийсь свій проект і його масштабувати в різні джерела трафіку, а не працювати тільки з YouTube в рамках того, що ти будеш чекати окупність три роки. Але якщо ви самі створюєте контент і на початку зможете зробити модель таку, що ви створюєте контент, він для вас окупається прямо в перший день, то так, звичайно, ви тоді можете брати і делегувати цей процес, але вам потрібно знайти категорії товарів, які будуть нормально продаватись. Тому це робоча модель, зараз навіть є купа каналів таких, де, наприклад, топи товарів з AliExpress, так, там топ якихось унікальних, неймовірних, суперкласних товарів з AliExpress, які ти можеш замовити.
Люди дивляться такі відео, переходять на Алішку, замовляють, людина, яка створила YouTube канал, отримує свої гроші. Ось так це і працює. В принципі, в принципі, Admitad дає адекватні комісії в рамках e-commerce проєктів, тому що, ну, більше вам вже ніхто не дасть, це просто модель ринку така, що два, три, може десь п'ять відсотків така комісія у цих оферів, тому що офери просто круті і конверсія в них дуже висока, тому що всі люди знають, що таке AliExpress, знають, що їх там не обдурять, а якщо обдурять, то випадково, прям такого скаму, коли ти замовляєш в магазині, тобі товар не відправляють, а просто забирають собі гроші, такого там не буде. Тому навіть ці офери можна брати і з ними працювати. Якщо у вас є змога подорожувати, то білети, готелі, оренда авто, все це є в Admitad. Ви просто заходите, підключаєтесь, скидаєте посилання на свій канал, показуєте, що ви знімаєте, вас апрувлять, і потім ви вже отримуєте свою комісію з того, що хтось десь забронькав готель по вашій рекомендації. Класна бізнес-модель в додатку до монетизації, яка є у вас на каналі, наприклад. Монетизація – це, в принципі, тільки бонусні якісь кошти, так? Але якщо у вас є партнерка, плюс монетизація, плюс ви ще продаєте якусь пряму рекламу, це супер топ. Навіть якщо ви просто арбітражите і зможете з однієї країни і в одного відзнятого контенту створити десять відео, так, про, наприклад, відео про готелі, одне відео про е, оренду авто, інше відео, е, ще про щось, що зв'язане, там, якісь путівки, якісь екскурсії, про це все будете розповідати, потім це все правильно оптимізувати, зробити продаючі сценарії для таких відео, публікувати на Ютубі, отримувати свій трафік, монетизувати його за допомогою Admitad, і вам, в принципі, навіть, можливо, і прямі рекламодавці не будуть потрібні, а ви будете працювати просто через партнерку і заробляти нормальні гроші. Ну або якщо у вас не вистачає коштів на зйомку контенту в Іспанії, або ви е, знаходитесь в країні, де військовий стан, і ви чоловік, і у вас немає змоги просто так взяти і виїхати за кордон, щоб заробляти на партнерках, то для вас оця сама історія з е, Аліекспресом, з розеткою, де ви просто заходите, створюєте підбірки товарів, відоси, вихідні файли ви можете прямо з того ж самого Аліекспресу скачувати, тому що там в більшості товарів є відеоогляд. Потім це все озвучуєте, монтуєте, заливаєте на YouTube, отримуєте свій результат. Також хотів розповісти ще про одну нішу і будемо завершувати з Admitad. Це ніша відеоігри. Якщо ви геймер, то у вас модель проста. Ви заходите на Admitad, підключаєте п'ять ігор, створюєте відео топ п'ять найкращих ігор, за дві тисячі двадцять третій рік. Публікуєте цей відос, оптимізуєте його правильно, пишете продаючий сценарій, просуваєте відео в топ і отримуєте результат. Люди скачують е, відеоігри, партнерка вам платить за те, що люди скачали, або у когось, можливо, там ще є якісь додаткові умови з тим, що людина має дойти до якогось там левела і потім вам прийде комісія. Нагадую, що відео про те, як писати продаючий сценарій та як оптимізувати відео, щоб отримувати трафік, вже є на моєму каналі, так що підписуйтесь та не пошкодуйте лайк вже для цього відео, а ми йдемо далі. Далі по списку в нас пі ді ел Profit. Ця партнерка спеціалізується в вузьконаправленій тематиці, і це тематика мікрозаймів. Ми також дуже давно працюємо з цією партнеркою і знаємо практично кожного з їхньої команди особисто. Хоча в нашому трекері партнерка пі ді ел далеко не на першому місці по об'ємам залитого трафіку, але те, як вони відносяться до своїх вебів, ну, я б сказав, що в цьому плані вони прям топ на ринку. Перший плюс – це холд нуль днів. Ну, я думаю, арбітражники розуміють, що це таке, але я поясню ще раз. Якщо ви налили траф і вас вже перевірили на фрод, і у вас немає цього фроду, і у вас нормальна історія, у вас нормальний чистий траф, то далі вони просто беруть і всю свою оборотку закидають вам в карман, щоб ви також могли збільшити свою оборотку. Тому що в інших партнерках вам прийшов лід, ви чекаєте там тридцять днів, поки офер виплатить партнерці, партнерка візьме свою комісію, а потім віддасть вам. Тут все не так. Люди беруть свої бабки, закидають їх вам, ви масштабуєтесь. Все просто. Як я вже говорив, на них ми наливаємо небагато, але спілкуємось ми з ними найкраще від всіх, через те, що вони просто організовують для своїх вебів якісь сходки, якісь мітапи, знімали будинок, там був кальян, там був покер, там була якась атмосфера крута, можна було зустрітись з цікавими людьми, поспілкуватись, набратись якогось досвіду. Ну, прям кайфово, знаєте, це як, можна так сказати, така невеличка сім'я своя. Через те, що в інших партнерках, ми на них, от я вам зараз скажу, вони нам зробили виплату десь порядка тридцяти п'яти тисяч доларів за минулий рік. Це коли вже рашка відвалилась повністю вся, ми працювали з іншими гео, сума не дуже велика, так? І вони нас запрошують скрізь, ми з ними скрізь ходимо, ну я не знаю, це прям золоті люди, тобто вони працюють в довгосрок. І ми розуміємо, що навіть якщо нам прийде інша партнерка і скаже, а давайте ми вам дамо там на, на десять відсотків більше виплату, Ми скажемо ні, через те, що в нас от вже ця ніша, ніша мікрозаймів вже закріплена за P D L Profit, тому що ну просто нам комфортно працювати з людьми, і ми не будемо там бігати від одних до інших за десять гривень е, більшого заробітку. Ні, ми все-таки більш якась душевна команда, ми хочемо більше працювати на якійсь довірі, щоб вони нам могли все розповісти, ми їм могли все розповісти, ми там спілкуємось з Ванею, просто менеджер, я не знаю, high level. Саша, їхній керівник, теж людина з дуже великим бекграундом, дуже багато чого знає. І взагалі вся оця їхня тусовка дуже сильно приваблює до себе. Так що тут, я б сказав, більш емоційний огляд партнерки, ніж в плані оферів, тому що якщо ми говоримо про Admitad, так, там набагато більше всього, але ми там нікого не знаємо. А тут все так по-домашньому, <laughs> все так прикольно, так що працюйте з ними, я від себе рекомендую сто відсотків. Є ще одна українська партнерка в ніші iGaming, називається The A F. Це класична, хороша партнерка в ігровій тематиці. Що можу про них сказати? Нормальні, адекватні люди в саппорті працюють, тому що я їм сказав, а люди, давайте-ка ви мені п'ять оферів на Канаду, п'ять на Австралію і п'ять на Нову Зеландію, підберіть нормальні конвертабельні. Пройшло небагато часу, але вони це все зробили, підібрали по списку, по конверсіям, по тому, що як працює. Навіть якщо якогось оферу у них немає, вони просто з іншої партнерки на ресейл швиденько до себе заводять і видають його вам, і вам не потрібно бігати в різні партнерки, шукати якийсь офер, ви просто їм пишете е, і е, працюєте. Так? Тому що нам, наприклад, ну, у нас дуже велика кількість оферів, і складно просто так брати, переходити в іншу партнерку для того, щоб заводити і мати мільярд е, кабінетів в різних партнерках. У нас вже їх і так мільйони, але мати мільярд – це ще гірше. Тому я, я б сфокусувався на тому, щоб мати невелику кількість нормальних партнерок, з якими ви працюєте. Е, і от The A F – це одна з тих, з якими варто почати працювати. Ну і з таких додаткових невеличких плюсів це нормально працюють постбеки, і ще вони відправляють подарунки на Новий рік і на день народження. <laughs> Так, така, скажімо так, невеличка річ, але ну, дуже приємна. Дякую. Ще забув сказати, що е, в них є прілки, але це вже більш до таргету відноситься. Ми наливаємо YouTube, у нас сеошний трафік і прілки ми не використовуємо. Нам казали, що можна потестити, ми так до цього і не дійшли, але ну, колись ми точно це зробимо. Ну, якщо ви наливаєте таргет і вам потрібні прілки, то ви можете також до них звертатись, у них це також є.
Переходимо до наступної української партнерки, яка називається Sales Doubler. Зараз в них є різні вертикалі, починали вони, грубо кажучи, з мононіші, в них були мікрозайми так само, як і в пі ді ел. Але для порівняння е, в них немає якоїсь цієї душі, як в пі ді ел. І це зовсім не об'єктивний фактор, тому це дуже суб'єктивно для кожного. Оцієї душі ми там не побачили. Був саппорт, нам допомагали, все наче було нормально, але ми просто весь траф перекинули на пі ді ел і з ними більше не працюємо. На що б я звернув увагу? Я б звернув увагу на криптоофери, які в них нормальні, адекватні білі. Через те, що те, що зараз твориться на ринку крипти, ну, це просто жах, через те, що кожен третій офер – це скам, а якщо це не скам, то це просто скам, який не кажуть, що це скам. <laughs> Ну, тобто, дуже складно знайти адекватну партнерку на крипту, щоб вона нормально робила виплати і була не скамом для кінцевого споживача. Ну, якось так. Тому, якщо ви хочете попрацювати з Sales Doubler, то ви також можете це зробити. Виплати робили, проблем ніяких не було, нам не вистачило душі, в цілому ок партнерка. Тому теж можете реєструватися, якщо у вас є тема з криптою і ви хочете щось е, полити на крипту, то так, заходьте. Welcome. Ну і остання партнерка в нашому списку. Е, грубо кажучи, я так постарався більш сегментувати по якимось нішам, і тут я вже обрав нішу есе. Якщо хто не знає, то есе – це типу як наші курсові, тільки це в Штатах і в Європі. Там студенти пишуть есе, і замість студентів пишуть якісь люди, яким студенти платять кошти, і от на цьому команда EduProfit побудувала свій бізнес і викотила свій офер, на який тепер арбітражники можуть наливати трафік. Тобто, я беру, шукаю студентів в інтернеті, наливаю на цю партнерку, люди роблять їм їхні есе, студент їм платить, комісія з оплати студента відраховується мені. Ставки доволі такі класні, можна працювати з ними вдовгу. Е, також це партнерка від групи компанії Trionica, а там ми вже особисто знайомі з сі і о цієї компанії, тому ми точно знаємо, що там кидалова ніякого не буде. Е, і тому, якщо ви хочете попрацювати в ніші есе, то заходьте. Е, партнерка класна, оферів не дуже багато, але ну, можна почати, навіть якщо у вас є якийсь об'єм трафіку, з ними можна поговорити про white label, а це ну, дуже перспективна тема, хто шарить.
Всім дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо якась з партнерок вам сподобалася і ви хочете почати з нею працювати, то посилання буде в описі під цим відео. Також не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на мій канал, там буде ще більше цікавої інфи про арбітраж трафіку. Ну і чекайте анонс, скоро ми будемо залучати нових людей в нашу команду і, можливо, саме ви підійдете і будете працювати з нами далі більше. Всім до зустрічі!